Слава Богу, браті і сестри, хотів вас сьогодні застерегти про те, що сьогодні в соціальних мережах дуже багато пишуть і показують про те, про ікони. І виставляється ікона, це дуже сильна ікона, доторкнися до неї, загадай бажання, повтори слова, скажи амінь, постав лайк. Но це обман. Тому що ікона — це святиня, яка би не була ікона, якщо вона освячена в храмі, і перед нею ви молитеся со страхом Божим, з покаянням, сокрушенням серця і вдячністю, люба ікона, яка у вас є в домі, навіть сама маленька, вона сильна і благодатна, яка буде мати відгук, давати вам на вашу молитву. Ну, якщо ви сидите в інтернеті, чи ви просто зайняті якоюсь справою, і це за чашкою кави, чи сигаркою, чи ще в пустих розмовах, чи карти граєте, і тут у вас виставилися на сторінці про якусь ікону і кажуть: «Постав лайк, загадай бажання». Це неправдиво, це обман. Це люди роблять для того, щоб їхня сторінка якось знайшла поширення, і вони через це заробили кошти. А перед іконою потрібно молитися со страхом Божим. Люба ікона, якщо ви до неї з молитвою приходите, вона дає силу, вона благодать, і вона заступається, тому що діє не сама ікона, а молитва до неї. Якщо не буде молитви до ікони, то не буде помочі і заступничества. І сьогодні прошу всіх, не попадайтеся на таку рекламу, а завжди маєте ікони в храмі, маєте ікони вдома, старайтеся молитися по молитвослову, читати канони, читати акафисти, чи коротенькі молитви, чи самокоротше «Господи, помилуй», чи «Пресвятая Богородице, спаси мене», чи який святий на цій іконі є, звертайтеся до нього, але з вірою і з молитвою. Поможи нам всім, Боже, мати мудрість духовну і не попадатися на обман, який сьогодні є в інтернеті. Поможи Христос всім.